Про душі загиблих воїнів та їх шлях. І почну здалеку для того, щоб ви побачили і зрозуміли цей логічний ланцюжок для свого мозку. Отже, приймаємо той факт, що ми є частиною божественної енергії, що отримала форму душі і втілилась тут на землі, і отримала тіло. Перед народженням кожен із нас, як душа, разом з наставниками вищими силами світла визначаємо, чим ми будемо займатися. І на це впливає, на наше тут теперішнє земне життя, як ми прожили попереднє життя, які ми навички отримали, чи виконали свої попередні завдання. І згідно цього формується і наш досвід теперішній, і складність нашого життя загалом, кожної людини. Отже, в момент народження ми все ж таки знаємо, що буде відбуватися в нашому житті і якого рівня складнощі будуть траплятися на нашому шляху. Коли душа все ж таки, коли ми входимо в тіло і відбувається народження, ми починаємо підпадати під вплив причинно-наслідкових зв'язків тут на землі, правил земних і відповідність своїй природі. Тобто на нас ще й починає діяти рівень гордині людської. Згідно Махабхараті, аж 54 прояви гордині. І я особисто думаю, що це навіть не всі прояви. При народженні маленька дитина забуває свої минулі життя. І душа в цьому тілі маленькому знову вчиться керувати тілом, намагатися згадати, що відбувається, як діяти, і вчиться заново говорити. Безумовно, на виховання дитини впливає все навколишнє середовище, суспільство, родина напряму, і ті навички, ті страхи, переживання або любов, що вкладуть найближчі люди, сформують подальший шлях. І він може бути іще складнішим, тому що немає внутрішньої опори і пам'яті про минулі своє життя, або таким, як має бути, коли родина допомагає дитині розвивати свої таланти, навички, розуміти свій духовний шлях. І це правило працює абсолютно на всіх людей. Немає значення, в якій родині народилися. Військові, не військові, цивільні. Це душа, яка втілилась в життя тут на землі і пішла з життя в маленькому віці, тобто діти, або це дорослі різного віку. А ось тепер ми приходимо до теми військових. І пам'ятаємо, що оця база, що я є частиною божественної енергії, цю історію, яку я розповіла, стосується так само напряму і військових. Так ось, Згідно певних завдань, коли людина приходить сюди в життя, вона готується бути захисником. Тобто її життя визначено, що вона в певний момент стане захищати свою родину, себе, свою землю. І підсвідомо ця людина починає готуватись протягом всього життя. Її наче саме життя тренує бути стійким морально і фізично. Можливо, хтось настільки дослухається до себе, що піде на державну службу, на навчання для того, щоб якісно прокачати свій обов'язок бути захисником. І спершу розглянемо оцю гілку подій. Коли життя складається так, що шлях відповідає істинному призначенню. Коли людина тренується для того, щоб бути захисником, стає військовим і, зрештою, під час війни йде захищати. Чи то в 13-14 році, чи зараз. Але саме це вирізняє стійкістю характера, прагнення, самосвідомістю і національним визначенням. Ті люди, які пішли воювати свідомо, самовизначено, готово, які мали військову підготовку до цього, начебто готувалися ще раз до війни. І ось коли такі люди в бою, в гідності і в честі полишають тіла, тобто помирають на щиті, в них дійсно є привілегії. Це найвища шана, тому що вони народилися, жили і йшли своїм шляхом, згідно визначеного ним і вищими силами світла наміру, і загинули з честю, тобто вони виконали свій обов'язок перед Богом. І я нагадую, що обов'язок перед Богом, він загалом найголовніший і найважливіший. І тільки так ми маємо дивитися на світ, кожен з нас, щоб виконувати свій обов'язок перед Богом. А потім вже соціальні, родинні і земні. Отже, загиблий воїн, який є дійсно воїном, все своє життя до цього готувався і виконав з честю і гідністю свій обов'язок, він при моменті, як залишає душа тіло, його вже там чекають ангели. І для того, щоб привести в світло, тому що він якісно прожив своє життя і виконав свій обов'язок. Безумовно, як і для кожного, йому будуть показувати його життя для того, щоб він усвідомив певні свої прогалини, неякісні вчинки або те, що він добре вчинив. Ну, на чашах терезів все одно буде вимірюватись його життя, щоб він докрутив цей момент свідомості свого життя. І підуть далі. І ця душа піде або на трансформацію, або на відпочинок, або на переродження, або на навчання, там вже згідно прожитих усіх життів і отриманих навичок. Це все індивідуально. І я сподіваюся, що ви впізнали цей шлях серед своїх близьких або родичів, або друзів. І прям побачили, що дійсно так і є. Що відбувається з іншими? Чоловіки і жінки, які пішли служити свідомо, проте в них не було призначення захисту, визначеного перед народженням. Проте вони пішли свідомо захищати, тому що їх сумління покликало на захист і прагнення душі і серця. В момент, коли з честю і гідністю вони залишили тіло в бою, їх також чекають ангели. Проте, скажімо так, це буде як привілегія, що вони сумлінно віддали своє життя на захист. І це, ну, скажімо так, спишуться більш дрібні помилки за життя, які були назбирані. Безумовно, після відходу душі від тіла їх так само будуть чекати ангели, так само будуть показувати їхню діяльність протягом всього життя для усвідомлення, для каяття, але саме оцей вчинок пожертвувати своїм життям, своїм тілом на захист – це велика честь і велика гідність. Проте для таких душ іноді необхідна допомога. Допомога нас живих. Молитися і просити Господа, щоб Він прийняв в світлі. Іноді навіть молитися до самої душі, до самої людини, щоб вона собі пробачила. Тому що відчуття провини дуже пригнічує і навіть може зіпсувати шлях душі далі в тонкому світі, в продовженні. Тому тут треба буде ще й молитися, щоб людина сама собі пробачила. Тобто душа змогла йти далі і покаятися як перед Богом, так і пробачити собі свій земний шлях, яким вона вважала неправильно. Ну і третій варіант – це коли людину змусили йти служити, вона внутрішньо не готова, в неї немає високого рівня свідомості, можливо, що має якісь залежності, і загалом загинула не на полі бою в честі, а від того, що напилася і зупинилось серце. Або Ненароком вискочила, не думаючи, і забігла на міни. Тобто смерть її не несе честі, не несе гідності, може бути випадковою, бездумною, не має усвідомлення служіння. То, безумовно, ця душа буде судитися і проявлятися дуже строго. І буде вирішуватися подальший її шлях згідно всього її життя. Всього, що назбирала якісних і неякісних вчинків, воно все буде зважуватися, визначатися, чи прийняла душа усвідомлення, чи покаялася. Тому що піти на захист несвідомо, несвідомо служити, ще й померти, як то кажуть, глупою смертю, десь ненароком, через залежності, через алкоголь, через наркоманію, чи загалом бездумно так піти і пожертвувати своє життя не заради захисту, а просто бездумно. За це буде не покарання, а більш строгий вирок, що ця душа буде робити після відходу від тіла. Чи вона піде на тяжкі роботи в духовному світі, чи їй дадуть завдання виправити своє життя і швидко повернуть в життя тут на трансформацію, на переродження, дадуть завдання, щоб вона відпрацювала ці свої вчинки якісним служінням людям. Це знову ж таки все індивідуально. Як ми в цьому випадку можемо допомогти? Тут, безумовно, ми вже розуміємо, що докласти зусиль треба буде більше. Треба молитися вищим силам світла, Богу, Божій Матері, архангелам, для того, щоб вони пробачили, для того, щоб начебто ви просите покаяння, просите пробачення за цю душу. І це тяжка ноша, я вам хочу сказати, тяжка для нас живих. І треба дуже постаратися, щоб щиро молитися, щоб дійсно вищі сили світла через наші молитви пробачили цю душу. Треба молитися до цієї душі, говорити, поминати і зробити так, щоб душа усвідомила, покаялась, просити і показувати, що покайся, відкрийся Богу, усвідом своє життя, свої вчинки, думки і наміри, щоб ти далі якісно могла йти. Це справді складний шлях для живих. Бо навіть якщо душа усвідомить, а за неї ніхто не буде молитися, то вона буде виконувати і отримувати згідно того, що вона заслужила. Ні на секунду ніякого пом'якшення, а тільки те, що вона заслуговує. Ну і наступний момент, напевно, найтяжчий. Коли у військо йдуть служити З певних причин. Чи то зі своєї волі, чи то якось сумління проявилося, чи просто нікуди було дітися, але психіка не витримує і людина лишає себе життя. Це насправді дуже тяжкий вчинок, тому що ніхто не має права забирати в себе життя, якщо воно дано нам Богом, а воно дано нам Богом. Це найгірший по відношенню до себе вчинок і зневага до вищих сил світла. Душа, коли відходить від тіла, окрім того, що їй показують все її життя, вона усвідомлює або не усвідомлює, кається чи не кається, від цього і залежить подальший її шлях. Проте нам тут близьким рідним, які залишаються при житті, дуже довго, сумлінно і не тільки самотужки, і щодня треба вимолювати прощення у вищих сил світла. І хочу розповісти вам такий випадок, що до мене звернулася жінка за свого племінника і говорить, що він наклав на себе руки і сниться, що його вже забирають. Це не був військовим, це був молодий хлопець. Ми заходимо в сеанс, і я розумію, я бачу, що цей хлопець прийняв свою долю, що все, він винен. Він покаявся, звісно, але він говорить, що я наробив шкоди, що ж буду відповідати. І він стоїть вже в кайданах, щоб його відвели на... Ні, не в пекло, там, а на тяжкі якісь випробування, ношу я не заглядала, не допитувалась, куди його ведуть. І нам дуже довго доводилося з цією жінкою прямо в процесі, в сеансі молити, вмовляти його, щоб він собі пробачив цей вчинок, щоб він дав собі шанс, дав змогу. Нам довелося от щиро молити архангелів і ангелів, які відповідають за перехід і допомагають, щоб вони дали йому шанс і пробачили цей вчинок. І, зрештою, ми звернулися до Господа Творця, до Абсолюту за дозвілом, тому що архангели сказали, якщо Господь дозволить його відвести в світло на трансформацію, пробачити, то ми це зробимо. І ми молили Господа щиро, я від щирого серця просила Господа, що це був бездумний вчинок, він би зараз би так не вчинив дійсно. І Господь дає дозвіл. Як вибудовується подальше його життя і доля цієї душі. Ангели і архангели, які відповідають, звісно, за цей перехід, забирають його в світло, але беруть з нього обіцянку, домовленість, що при тому, як він повернеться в життя, знову в переродження на землі, він має півжиття безкоштовно рятувати людей.
від подібних ситуацій, тобто віддати своє життя на служіння людям і на порятунок. І тільки після цього буде вважатися, що він відпрацював свій вчинок, коли покінчив з собою. І потім зможе напрацювати своє якісне життя і вибудувати його, відновити. Це вам така коротенька історія про тяжкість наших вчинків і вчинків людей. Це стосується так само і військових. Я сподіваюся, що зараз вже після пояснення ви змогли зрозуміти і відчути, а що саме з вашим близьким може відбутися, як він прожив життя, чи він по якій сфері він піде, в очищення, в складнощі чи в найважчому прояві. І згідно цього ви вже наразі можете зрозуміти, що вам діяти, як допомогти цій душі і чи готові ви брати відповідальність за порятунок цієї душі. Тому що ноша тяжка, і кожен із нас має нести відповідальність за свої вчинки. Просто несвідоме проживання життя, прожигання не знімає з нас відповідальності. І добре, якщо буде після нашого відходу будуть ті, які будуть за нас молитися і допомагати рухатись. А може бути так, що люди і не навчили своїх дітей чи внуків молитися і розуміти. Тому попрошу вас ще раз переслухати це відео. Посидіти, подумати, проаналізувати. А ваш рідний, близький чоловік, син, друг, брат, як завгодно, по якому шляху піде? Чи потрібна йому ваша допомога? І якщо ви готові протягом 40 днів чи саме цілого року щодня молитися, випрошувати щиро, ви маєте на це сили, ресурси і ви прагнете, щоб ваш рід був чистим, щоб душа пішла далі в світло, а не отримала те, що вона заслуговує. Допомогти душі, робіть це. Важка ноша, але реальна. Поки ми дихаємо тут на землі, ми маємо шанс, маємо змогу змінювати щось на краще. Попри все це, пам'ятайте, що нас чекає та сама участь. Нам так само доведеться відповідати за всі свої вчинки, думки, дії, поведінку. І нам самим треба готуватися, щоб наш перехід був чистішим, ніж в тих, про кого ми знаємо.